18 серпня в Кузнецовську розпочався всеукраїнський турнір з жіночого футболу, присвячений 20-й річниці незалежності України.
Загалом це команда дівоча тут організована у 2006 році, і з 2006 року проводиться такий традиційний турнір серед, вважається, серед жінок, але грають тут одні дівчата. Це вже п'ятий турнір, кожного року він є, за традицією до Дня Незалежності. Традиційно Кузнецовський турнір. Ініціатором є Усаченко Анатолій Михайлович, який відповідає в Кузнецовській міській федерації футболу за жіночий футбол. От він кожного року організує, шукає спонсорів. В основному головний спонсор завжди це Рівненська АЕС, профспілковий комітет, ну але допомагають і всі потрошки, хто може. Ну і з кожним роком треба сказати, що турнір набирає все більшої популярності. Бо якщо спочатку були команди, ну тільки, може, будемо так говорити, ближньої нашої області, там Рівне було, ну Волинь завжди є, бо це сусіди, то цього року мав бути дуже солідний турнір. От, тому що в Україні найкращий футбол жінки грають це в Чернігові, але вони, на жаль, не приїхали.
Участь у п'ятому турнірі, який триватиме протягом 18-21 серпня на стадіоні «Ізотоп», візьмуть 6 команд: Івано-Франківськ, Житомирська область, Волинська область, Колісп, Ковельчанка та РАЕС. Урочисте відкриття відбулось 18 серпня за участю команд-учасниць, вболівальників та почесних гостей.
На урочистому відкритті нашого турніру присутні почесні гості. Заступник генерального директора Рівненської АЕС кадрів та соціальних питань, голова міської федерації футболу Гошевський Роман Васильович. Голова профспілкового комітету Рівненської АЕС Олег Миронович Гнатюк. Головний спонсор змагань. Начальник управління соціального розвитку РАЕС Переходько В'ячеслав Олексійович. Міський голова Анощенко Сергій Іванович. Тренер юнацької збірної України по футболу Василь Олександрович Мамчур.
Фінальні ігри пройдуть на центральному полі стадіону «Ізотоп» 21 серпня. Кращі команди будуть нагороджені кубками за перше, друге та третє місце, гравці медалями і кращі футболістки – грамотами.